Класичні святкові голубці з м'ясом та рисом – це рецепт однієї із найпопулярніших страв української кухні. І в мене, звичайно, свій секрет, як зробити їх ще смачнішими та ароматнішими. Перелік інгредієнтів звичайний базовий. Потрібна білокачанна капуста, котру потрібно попередньо відварити. Листочки мають бути гнучкими, але не занадто відвареними. Для голубців із однієї середньої капустини вагою приблизно півтора кілограма я відварюю триста грамів рису і п'ятсот грамів достатньо жирного фаршу із свинини, до котрого я додаю сто грамів жирного сирокопченого шпондеру. Я використовую ароматний нарізаний шпондер, котрий ще називають беконом. Натомість можна змолоти шматочок звичайного копченого шпондера. Й аромат ваших голубців гарантований. Зараз роблю засмажку із цибулі та моркви. Дві-три цибулини нарізаю, кладу до сковорідки, вливаю невелику кількість олії, додаю невеликий пучечок того ж змеленого копченого шпондера, включаю вогонь під сковорідкою і пересмажую. Точніше, тушкую цибулю із шпондером до напівготовності. Тим часом натираю на середній терці величеньку моркву і додаю її до вже зм'яклої цибулі. Продовжую тушкувати на середньому досить великому вогні. Ви в мене на столі бачили більше капусти, більше моркви і більше цибулі, бо зазвичай перед святою вечерею я готую відразу два види голубців. А саме пісні голубці, котрі будемо споживати ввечері, і відразу потрібні на Різдво святкові голубці з фаршем. Коли морква трішки обсмажиться, всипаю солі, перцю і вливаю невелику кількість гарячої води із чайника. Засмажка має бути рум'яною, але не підгорілою, морква має пустити натуральний сік для забарвлення рису. Рис в мене вже відварився, відварювати рис потрібно також до напівготовності. І враховуючи, що всі інгредієнти для приготування голубців вже готові, починаю готувати начинку. Спочатку з'єдную фарш між собою, тобто перемішую м'ясо разом із шпондером. Сіль, перець за смаком. До рису спочатку висипаю засмажку і добре все перемішую. Відразу можна відкоригувати кількість солі та перцю. Якщо перемішати рис із такою засмажкою, то відразу видно, який насичений яскравий колір матимуть голубці.
До речі, спеції до голубців можете давати за смаком. Я, використовуючи трішки сирокопченого шпондеру, вже маю досить насичений аромат моєї начинки. І вже тепер додаю м'ясний фарш до рису. Добре перемішую всі інгредієнти між собою, для того, щоб начинка була досить однорідною. Сирокопчений шпондер використовують у приготуванні дуже багатьох страв, власне для того, щоб їх ароматизувати. Приготувавши начинку, відразу починаю закручувати голубці. Звичайно, з кожного капустяного листочка потрібно зрізати грубі прожилки, а потім начинити кожен листочок потрібною йому кількістю фаршу та загорнути. Рецепт начинки, власне, мій авторський, тому що, пригощаючи якось дуже давно італійців своєю національною стравою, тобто голубцями, щоб вразити їх, я зрозуміла, що бракує якоїсь такої яскравості аромату. А шпондер вони використовують всюди і завжди, тому я додала шпондеру до засмажки із томатом та сметаною. І розігріла в голубці в духовці. Аромат був неймовірний. Згодом почала додавати невелику кількість сирокопченого шпондеру до фаршу. Обов'язково спробуйте, це дуже-дуже смачно, дуже яскравий смак та аромат. Ось накрутивши голубців, як і всі, складаю їх до каструлі або ж можна скласти до посуди для запікання в духовці. В мене вийшло три ряди голубців, меншенькі внизу, а великі я поклала зверху. Заливаю я голубці розведеною пасатою з помідорів і з водою. У мене пасата домашнього приготування дуже густа, тому розбавляти водою можна один до трьох і, звичайно, всипаю невелику кількість солі. Рідини в голубцях для відварювання потрібна приблизно одна третя висоти каструлі. Голубці вкладені дуже щільно, потрібно зачекати, щоб рідина добре просочилася донизу. За потреби можна ще долити трішки води. Якщо у вас немає домашньої чи придбаної пасати, можна використовувати звичайну томатну пасту, розвівши її із водою. До голубців можете покласти лавровий листочок, перець горошком та якусь зелень і полити невеликою кількістю олії, скажімо, дві столових ложки. Накрити голубці кришкою, включити вогонь, довести до кипіння, а потім скрутити вогонь до мінімуму та готувати близько однієї години. Незважаючи на те, що рідини було мало, при кипінні вона досить високо піднімається вверх. Я готувала мої голубці приблизно сорок хвилин, тому що ще розігріватиму їх на другий чи третій день. Начинка в цьому випадку вже повністю готова, дуже соковита, дуже ароматна та ніжна. А саму капусту можна було б ще поварити хвилин десять-п'ятнадцять.
Що я зроблю згодом, власне, коли подаватиму голубці до Різдва, я їх розігрію в духовці і зроблю оту файну таку підливку. Засмажу трішки томатної пасти, тобто пасати, додам сметани і шматочок бекону, тобто копченого шпондеру. Але вже навіть такі голубці без ніякої підливи надзвичайно ніжні, надзвичайно смачні та ароматні. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!